Оксана із Дмитром одружені 5 років. Спочатку планували жити для себе, а потім думати про дітей. Дмитро працював на будівництві, Оксана – акушером у пологовому будинку. Коли минуло 6 років, дівчина почала замислюватися, чому у них немає дітей. І вона вирішила пройти обстеження, не кажучи нічого чоловікові. Результати засмутили дівчину. Виявляється, вона не може мати дітей. Увечері вона відразу розповіла про все чоловікові, адже він не повинен страждати разом із нею. А Дмитро навпаки сказав, що не залишить дружину, тому розмови на цю тему більше вести не будуть. Оксана важко переживала новини. Треба ж. Вибирала професію допомагати приходити в цей світ діткам, а сама не може народити. Згодом біль проходила, залишилася порожнеча і розуміння того, що рано чи пізно Дмитро від неї піде. Одного разу привезли двох породіль. Одна із них народила дівчинку, друга через годину народила хлопчика. Згодом виявилося, що вони рідні сестри. Батьки їх не знають, що стали бабусею та дідусем. На другий день обидві дівчини написали відмови. Такого в пологовому будинку ще не було. Але після відмови дівчата втекли із пологового будинку. Вдома Оксана розповіла чоловікові про двох немовлят-відмовників і що це їхній єдиний шанс мати дітей. Дмитро відразу погодився. Син і дочка. Прекрасно. Місяць пішов на те, щоб оформити усі документи. І ось чоловік зустрічає щасливу дружину біля пологового будинку з двома немовлятами. Всі друзі вірили, що близнюків народила Оксана. Вони такі схожі на неї.